Мій ростовий та дивідендний портфель в сумі вже складають більше дев'ятнадцяти тисяч доларів. І в цьому відео я розповім про нові покупки в свої портфелі, але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є багато корисної інформації, яка буде точно вам цікава, тому підписуйтесь. Давно вже не знімав відео про свій ростовий портфель, і він вже встиг підрости. Капітал зараз складає сімнадцять тисяч доларів, прибуток вже поступово доходить до трьох тисяч доларів. Щодо конкретних покупок останні місяці, купляв я все, і золото, і акції. Давайте, буквально нещодавно я купив золото, буквально це було десятого грудня я купляв золото. Перший раз я його купляв ще в серпні, дванадцятого серпня, тоді була чудова точка входу. Перед цим був дуже сильний ріст. І так як в мене мало золота портфеля, я хотів би збільшити його долю, але ну, коли ріст був просто шалений, я ніяк не хотів купляти на таких значеннях золото. Я очікував, що цей тренд на падіння ще трішечки продовжиться, хоча б там тиждень-другий. Але, як бачимо, золото знову розвернулося вверх. Ну і в цілому я вже вирішив не чекати ідеального моменту і купив вже по тій ціні, яка просто й була, і все. У мене і так невеличка доля золота портфелі, і тому тут не потрібно мати якусь ідеальну точку. Собі купив вже по тій ціні, яка була, хоча навіть по такій дорогій ціні купив, але воно вже встигло трішечки відрости. Що стосовно акцій, то той же фонд V W R A, до якого входять акції з всього світу, то цей фонд я купляв абсолютно на будь-яких значеннях. В будь-який момент, коли я не знав, що мені купити, я купляю цей фонд. Так як тут акції зі всього світу, що може бути прогнозованіше і безпечніше, ніж цей фонд. Тому я його купляю абсолютно на будь-яких значеннях, як бачите, я це робив. Але конкретно цього місяця я його не купляв. Останні покупки були от жовтня десятого числа, далі одинадцятого листопада була теж покупка. Кожен місяць, як я отримував зарплату, я його купляв, але в цьому місяці я вже його не купляв, а купив виключно індекс ес енд пі п'ятсот. От, от можемо побачити, десятого грудня я його купив, правда, не повний лот. І, до речі, цікавий факт, як бачите, останній раз я купляв цей і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот ще шістнадцятого квітня. Я не очікував, що ес енд пі п'ятсот буде стільки і стільки рости. Я думав, ну хоч десь він мусить хоч трохи скоректуватись. Але судячи з того, що до нового року залишилось тільки два тижні, то, то напевно цієї корекції вже в цьому році так і не буде. Є таке в мене перечуття, що після такого, ну, в цілому хорошого року, чот-, майже чотирнадцять відсотків дохідності, це враховуючи цю корекцію, яка була. О, тобто рік завершується все одно вище оцього середнього його значення десять відсотків по ес енд пі п'ятсот, середнє значення історичне. І так як цей рік закриється десь плюс-мінус на чотирнадцять відсотків, якщо сильно нічого зараз не поміняється за ці два тижні, то вже третій рік підряд індекс ес енд пі п'ятсот росте двозначними цифрами, і зазвичай після такого росту наступний рік є мінусовий. Побачимо, що буде там у дві тисячі двадцять шостому році, але в даний момент, от, як маємо, так маємо.
Якось, якось за ці півроку я конкретно ес енд пі п'ятсот не купляв, так як на всякий випадок перестраховувався, щоб не попасти знову на різке падіння. А тепер, коли я вже закупився золотом, облігаціями, рейтами, я вже навіть не одну подушку безпеки підстелив собі, а одразу кілька, тому вже конкретно мені немає сенсу так сильно набирати якихось захисних активів, ну і вже поступово от можна брати найагресивніший актив, який є конкретно в моєму портфелі. Що стосовно загальних пропорцій в ростовому портфелі, майже сімдесят відсотків займає і ті еф на ес енд пі п'ятсот, другу частину в мене займає майже сімнадцять відсотків фонд на акції всього світу ві дабл ю ар ей, далі сім відсотків в мене займає золото, тобто, як я і казав, і так на досить невелику частину, тому немає сенсу аж так дуже прискіпливо ідеальну точку входу шукати, та й в цілому довгостроково, коли ви інвестуєте на більш ніж десять років, точка входу має дуже-дуже маленьке значення. Головне робити щомісячні покупки, і навіть якщо якісь ваші позиції будуть йти вниз, стратегія ді сі ей вирівняє всі ваші невигідні точки входу. І шість відсотків в доларах в мене залишається просто готівкою. А в сумі це тисяча доларів. І знову ж таки один показовий факт, для чого я додав золото в свій портфель. Прекрасно дивитися, як довгостроково акції ростять, але ростять вони не завжди. І в ті часи, коли акції падають, наприклад, золото частенько може зростати. От, по суті, навіть на цих днях і ес енд пі п'ятсот, і акції всього світу пішли вниз, і в той же день золото показало ріст. А саме тому, маючи в портфелі кілька класів активів, навіть чи там ринок росте, супер у вас акції ростять, ринок падає, вас втримують облігації, у вас золото може вирости. І так, маючи кілька класів в своєму портфелі, ви не боїтесь якихось суттєвих там змін на ринку, от той всієї волатильності. А тепер кілька слів про мій дивідендний портфель. Нещодавно я зробив поповнення, і тепер вартість портфелю складає більше двох тисяч доларів. Так, на даний момент все ще зберігається збиток через те, що Vitsi Properties падає вниз, але вже починає потрохи відростати. Як я в попередньому відео говорив, таке різке падіння компанії, в якої все гаразд з прибутками, недооціненої по показнику P на E. І тут я буквально нещодавно, того ж десятого грудня, купляв Vitsi Properties свій портфель, і вже Vitsi Properties встиг тро-, трішечки відрости за кілька днів. Е, правда, я не знаю, чи це повноцінний розворот, чи воно тільки так, ем, як отут, наприклад, трошки відросло і потім знову піде вниз. Ну, це ми не можемо знати, але факт є факт. Відносно того, що я купляв у вересні по тридцять три з половиною долара, дивіться, з цього часу ціна впала на щ-, майже сімнадцять відсотків. І от я, по суті, купив зараз цю компанію от на сімнадцять відсотків дешевше, аніж я робив це, е, при своїх перших покупках. Тому точка входу є дуже хорошою для досить якісної компанії, яка є, ну, об'єктивно недооціненою.
Зафіксував хорошу дивідендну дохідність, так як тоді, коли я в вересні купляв, дивідендна дохідність була п'ять з чимось відсотка, зараз я купляв по майже шість, отут в цей момент це було майже шість з половиною відсотків дивідендної дохідності я зафіксував. І знову ж таки, купляючи дивідендний актив, моментально я отримав більшу дивідендну дохідність. Нещодавно мій прогнозований дивідендний дохід був сто десять доларів в наступному році, то зараз цей же дивідендний дохід складатиме сто тридцять доларів, тобто вже от на двадцять доларів більше. І тому моя дивідендна виплата в січні вже складає не вісімнадцять доларів, а двадцять три долари. Правда, до вирахування податків, але все ж дуже хороша новина. І знову ж таки про ту диверсифікацію з золотом, яку я вже казав, тут теж ця диверсифікація працює, знову ж таки, індекси пішли вниз, а от мої фонди нерухомості і T F J P G, дивіться, можна побачити, що якраз от в ту ж п'ятницю вони тоді виросли. А саме тому я вважаю, що якось ставити на щось одне, на один сектор, на одну компанію, на одну країну, ну це таке собі казино, ніж інвестиція. А от коли у вас є різні класи активів, то ваша дохідність прогнозована, ви заробляєте на будь-яких економічних циклах, в більшу чи меншу сторону, ну і спите спокійно, що ваші гроші працюють, навіть не самі найкращі часи для фондового ринку. А на цьому в цілому все. Підписуйтесь на канал, пишіть свої думки у коментарях, я все читаю, на все відповідаю. Побачимось в нових відео і всім пока!